Слава Україні!
Героям слава!
З нами гравець команди Stars Олег Скрима. Ваші думки взагалі, за рахунок чого ви програли сьогодні команду Black Bulls?
Ну, було видно, що на полі одна команда переважала іншу по складу, за кількістю, по уровню майстерства. І це, скажімо так, вилилось у поточний результат. Дякую хлопцям суперників, що грали до кінця, до останнього. Була боротьба. Нас вітаю з перемогою.
У мене ще таке питання. Вже декілька ігор я не споглядаю вашого основного голкіпера. Що з ним трапилося?
Один голкіпер зараз відсутній, немає можливості в нього приїжджати, а другий Сашко в полі, бо у нього травмована рука, перелом кістки там заживає.
На вашу думку, як з цією ролью справляється Костянтин Узун, польовий гравець?
Я б сказав, що 50 на 50, якщо б не ці обрізки його, то можна було б йому тверду десяточку поставити за те, що він стоїть, відбиває. А так, коли йдемо п'ятого, то дуже багато обрізок. Будемо над цим працювати, розмовляти з ним.
Що ж, подяку вашій команді Stars за багато сьогодні забитих голів і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.